Доброго дня, дорогі учні! Сьогодні ми з вами помалюємо. Нам знадобиться простий олівець, кольорові олівці та аркуш паперу різноманітного формату. Намалюємо ми сьогодні з вами простий малюнок. Намалюємо ми сьогодні з вами зайця чи кролика. Так. Давайте почнемо. З чого ми почнемо? Беремо простий олівець з гумкою на кінці. Так. І всередині аркушу ми малюємо дугообразну невеличку лінію. Потім від неї ми також малюємо невеличку лінію униз. Ось так. Ось в цю крапку. Потім з другої сторони, праворуч, також малюємо в цю крапку. Ось. Це в нас буде голова нашого зайця. Так. Посередині малюємо ніс. Ось. Потім два малесеньких кола. Це в нас буде очі. Можна їх також замалювати олівцем. Відблиск тільки залиште. Ось так. Так. Вуха. Малюємо вуха. Вуха будуть в формі двох також дугообразних ліній. Ось так. Раз. І сюди повертаємо. Також внутрі повторюємо. Ось так. Гарно виходить у нас такий заєць.
Друге ухо. Так, ось так ми робимо. Це в нас друге ухо. Вухо. Тепер від носу ліворуч, це буде рот. Ріт. Тут вуса. Ну, вуса. Волосся. От такий у нас веселий заєць. Так, це в нас голова. Тепер заєць наш буде сидіти. Ми зробимо от так. Відступить немного ліворуч. І ось тут ми намалюємо лапку от такої форми. Раз, два, три. Всередині цієї лапки буде одно коло і малесенький. Раз. І от третє. Точно таку же лапку ми робимо правіше. Ось тут почнемо. Найдіть крапку от тут. Раз, два, три. Так. Тепер все також, як ми зробили з лівою. Ось так. Все. Ну, саме просте це тіло зробити. Ось так. Двома лініями. І внизу також. Так, а внутрі, всередині буде коло. Ось так. Якщо я швидко малюю, ви не встигаєте за мною. В Ютубі є така функція замедлення. Ось. І тоді ви будете встигати за мною малювати. Так. Все, тут ми отак робимо, крапку ставимо. От наш заяць готовий. Тепер Ви можете його розмалювати кольоровими олівцями. Самі. Я не буду вже малювати, штрихувати. Ви зробите це самі. Все, дякую вам, то, що дивилися моє заняття. До скорих зустрічей, до скорих занять.